Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас гурток "М'яка іграшка", і ми продовжуємо працювати над м'якою іграшкою, яка називається собачка Такса. У вас було домашнє завдання обшити вушка, обшити лапки, обшити верхні, нижні лапки, хвостик, вушка і тулуб. Голову вам потрібно було зробити, зашити виточку і нижню лінію. Одну хвилиночку, зараз нагадаємо. І оцю лінію знизу, оцю лінію від носика до шийки. Все це я разом з вами зробила. І зараз будемо приєднувати сюди вставочку до голівки, всередину вставляти. Тут, де в нас є кутики, отакі внутрішні, ми робимо невеличкі, невеличкі такі надсічки. Так само тут. На вставочці також. Тут такого кута, як кута, немає, але тут перехід від вузького до широкого, починається перехід, і ми тут робимо надсічки. Потім ці надсічки суміщаємо ось з цими, що ось. І зробимо, заколимо одну секунду. Заколимо. І з другого боку так само. Надсічки суміщаємо. Ось. Можна заколоти в цьому місці шпилечкою. І будемо зметувати, чи виметувати, правильно казати. Будемо вметувати вставочку в голову. Будемо починати від середини. Ось ми тут візуально дивимося, де серединка. Робимо прокол. А тут буде серединкою, і тут шовчик наш. Бачите, ми розкладаємо і прямо в цей шовчик перший стібочок буде. Зрівнюємо зрізи і по одному стібочку отак зметуємо, вметуємо.
Потрібно вметати спочатку обов'язково, тому що тут у нас, бачите, який рельєф від широкого до вузького. Вметуємо спочатку одну сторону, потім другу. Так, і потрібно, слідкуємо, нам потрібно, щоб оці кутики, кутик від вставочки зійшовся з кутиком, бачите, біля шийки. Оці кутики повинні в нас зійтись. Ми можемо також тут шпилечкою закріпити. І будемо дивитися, щоб ми ніде не припосадили. У нас повинно все вийти нормально. Ось я дивлюсь, все добре. Далі зметуємо. Я поки зметую, я хочу вам сказати, щоб ви придбали полімерна глина, буває, продається пластішка там, або легкий пластилін, який застиває, з якого можна нам виліпити носика. Спеціально для нашої собачки такого реалістичного носика виліпити. Навіть є, продається, і якось називають вони і тісто. Зараз дуже великий асортимент для ліплення, тому я раджу купити. Я придбала ось таку масу чорну. Вона герметично запакована, і теж буду робити носика для нашої собачки. А поки що ми шиємо. У нас є, ви можете за цей час, у нас є завдання поки що інші, ви за цей час можете придбати. Якщо у вас є іншого кольору, робіть декілька тут, декілька стібочків на одному місці, буде закріпочка. Якщо у вас, може, є в наявності от, іншого кольору, і якщо є чорний лак для нігтів, Або, може, фарба акрилова, то можна пофарбувати, виліпити з іншого кольору і пофарбувати. Так. І я перевірила, і тут у нас теж повинно гарно це зійтися. Робимо вузлика і переходимо зметувати другу сторону. Знову починаємо від серединки. Ось. <clears throat> Тут у нас такий рельєф, то я навіть пропоную після зметування оцей участок носика пошити вручну швом назад голкою, наприклад. На швейній машинці тут для вас буде трішечки складно. І можете вийти і за строчку, і тут краще пошити вручну. Послухайте мене, я вам раджу, і все буде добре. Всі деталі у нас лежать підготовлені до того, щоб їх вивернути, але є деякий нюанс, який я зараз вам розкажу. Зараз дошиваємо голівку. Вушка ми будемо пришивати потім, коли вже наб'ємо її синтепоном, щоб ми подивилися, де нам буде краще вуха. І там і пришиємо потайними стібочками. Так. І робимо закріпочку, декілька стібочків на одному місці, щоби трималося добре. Зараз ми можемо вивернути і подивитись легенько, тому що тут у нас зметувані стібочки, легесенько вивернути і подивитися нашу майбутню голову.
Ось така голова буде з таким носиком кумедним. І вушка, де наші вушка? Вушка теж ми можемо вивернути, тут більше ніяких маніпуляцій не буде. І ось буде голова. І отак буде вушко. Отак приблизно ми вже бачимо. Так, що далі з голівкою робимо? Обшиваємо швом назад голку вручну. Переходимо, повертаємося далі до наших деталей. Вушка ми можемо вже вивернути за допомогою пристрою. Так, тулуб. І також можна вивернути навіть хвостика. Він такий тонесенький у нас. Трошки буде проблематично. Ну, хвостика теж вивертаємо. Я хочу зараз більше часу зупинитись на тулубі. Є у нас позначки. Є такі дві крапочки. В цьому місці така крапочка і в цьому місці. Це місце з'єднання нижніх лапок і верхніх лапок. Ось бачите, така маленька крапочка, і тут маленька крапочка. Значить, що ми робимо? Ми оцю крапочку переносимо і за допомогою, от можна таких ножичок маленьких, ось ми, наприклад, я її можу за допомогою милка назначити, в якому місці буде ось. І це місце ми отак можемо розсунути тканину, не прорізати отвір, а отак просто розсунути тканину в цьому місці за допомогою таких невеличких ножниць. Нам не потрібно великий отвір тут, а така маленька крапочка ось є у нас. Та, відповідно, і тут ось я позначила, бачите, позначила вже милом, відповідно, і тут ми робимо так само, розсовуємо. Тут у нас є вже отвори. На лапках нам теж потрібно зробити отвори. Складаємо їх попарно. Це верхні, це нижні. І в дзеркальному відображенні ми робимо отвори. Ось тут. От так буде приблизно.
Тільки отвір уже на одній половинці. Ось тут зачіплюємо декілька ниточок і тут прорізаємо. Ось бачите, так, є. В дзеркальному відображенні робимо так само. Ось буде наш, щоб ви знали точно, де робити цей отвір. Ви можете за допомогою заглушечки цієї прикладаєте, і вона вам показує. Так, є. Відповідно, це в нас нижні лапки. Вони, бачите, в одному тому самому місці. Відповідно, так само, де верхні лапки, беремо заглушку від верхніх лапок. І зараз пару ниточок, ось я назначила. Беремо декілька ниточок і прорізаємо малесеньку дирочку таку, малесеньку. Робимо такий маленький отвір. Ось є. Тепер нам потрібно вивернути всі ці деталі за допомогою ось такого пінцета. І будемо приєднувати лапки до тулуба шляхом вставки суглобчиків. Так, всі деталі у нас вже вивернуті. Зараз ще трішки отак їх повиправляти потрібно. От, і будемо приєднувати до, знаходимо отвір, вставляємо наш суглобчик. Ось всередину. Беремо слідуючу лапку нижню, так само паличкою знаходимо отвір. Ось. І вставляємо.
Маленький отвір залишила, чи що? Маленький отвір. Я підпорю трошки. Один лишній сантиметр. Так, приєднаємо поки що одну лапку, аналогічно зробимо іншу. Тут, де отвір для напихання, вивертання, це буде спинка, значить лапка, ось бачите, отак повернуто, це допереду. Ось тут ми знаходимо зараз теж отвір. От, вставляємо цей отвір. Щільненько так усе. І закриваємо на заглушечку. О, заглушечка закрилася, і лапка наша, можна ще на один. О. І лапка наша вже закріплена. Аналогічно зробимо з верхніми лапками. Шукаємо. Так, отвір, вставляємо. Загубився отвір. Лапку зламала паличку. Зараз. Ось. Просто я не роблю великі отвори, щоб потім воно не розірвалося далі. Так. Відразу можемо ставити і в дзеркальному положенні. Дивимось. Дивимось, таке маленьке все так. Ось тут буде.
Так, зараз шукаємо отвори для верхніх лапок за допомогою отак палочки цієї. І в це місце дивимося, де в нас буде лапка так допереду. От в це місце вставляємо цю лапку. Так, трошки маленькі, наче отвори на ці. Можна розширити трішки ножицями. І вставляємо. Так. Потім заглушку. Відповідно робимо і другу лапку. Якщо заглушка не хоче, ми можемо її нагріти над свічкою. Або попросити, щоб нам це зробили дорослі. Щоб не опектися, беремо на пінцет, нагріваємо, і вона хорошо тоді заходить. Таким чином робимо, бо в нас вже відео і так довге, таким чином робимо і другу лапку. Потім вже можна через ці отвори набивати синтепоном, чи ватою, чи холофайбером, чим у вас є, і зашивати. А на сьогодні все, дітки. До побачення, до слідуючої зустрічі.